Олександр Братський називає себе самодіяльним художником із Диканьки. У мистецтві знайшов себе давно, хоч до того займався далеко не творчістю, працював у військкоматі. Нині одна із його картин «Кочубеївські дуби» представлена у експозиції художників-аматорів імені Ксьонза.
Я пришел на обед, я обычно всегда спал 15 минут, и тут решил порисовать. И с этого, с 87 года, и пошло, и пошло, и пошло, и пошло. Сейчас работы и в Израиле, и в Америке есть, и в Канаде, в России очень много, друзьям дарю.
Обласний фестиваль розпочався у вересні минулого року. Провели його в містах, районах та на обласному рівні. На розгляд журі подали 311 робіт. З них обрали 126 кращих і представили на розсуд публіки. Найбільше учасників було із Полтави.
Те, що ми говоримо, що ми духовна столиця, це ж треба підтверджувати, тому що такий статус вимагає, скажімо, і відповідних дій. В цьому контексті ми визначили, що якось здалося нам, що ми досить мало уваги приділяємо художникам-аматорам.
Мистецтвознавці ж наголошують, любителів не варто недооцінювати подекуди. Картини художників-аматорів можуть конкурувати із академічним мистецтвом. Тож Григорія Ксьонза, іменем якого назвали фестиваль, обрали не випадково.
Дуже багато термінів, там примітивісти, там інситне мистецтво, це там лубочна живопись, по-разному це говорять. Але насправді, знаєте, ім'я цього художника вже зайняло своє дуже почесне місце.
За підсумками виставки видадуть каталог робіт художників, переможців обласного етапу фестивалю. Експозиція ж у художній галереї триватиме до 2 березня. Вхід туди безкоштовний.